Вітаю всіх на моєму авторському каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись депресії, фобій, тривожних станів, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І сьогодні я познайомлю вас з дієвими техніками, які допоможуть кожній людині у кризових ситуаціях. Це прості техніки, які спочатку можуть здатися дуже примітивними, але вони є дуже дієвими. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Отже, техніки називаються вправи для стабілізації. 5, 4, 3, 2, 1. Роздивіться навколо себе і знайдіть очима 5 предметів кольору на вибір. Наприклад, червоні тюльпани, зелене листя, біла стіна, сині шпалери, темна підлога. Прислухайтесь та почуйте 4 різних звуки. Назвіть їх. Наприклад, дзвінок телефону, стук у двері, тиша за вікном, гуркіт за стіною. Доторкніться рукою та відчуйте 3 різних поверхні. Назвіть, які вони на дотик. Шероховата стінка, теплий светр, шовковисте волосся. Відчуйте 2 різних запахи. Назвіть їх. Солодкий запах, брудне повітря. Визначте щось на смак. Назвіть, що ви відчули на смак. Може, у вас є якийсь смак у роті? А якщо у вас є можливість, візьміть склянку води Випийте її і відчуйте її смак. Смачна. Сьогодні я розказала вам про 5 технік, які допоможуть вам у кризових ситуаціях. Про наступні техніки я розкажу вам у наступних відео. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам міцного здоров'я, фізичного та ментального.